Дедалі більше людей у наш час починають замислюватися над проблемами екології та над тим, як ми можемо зробити нашу планету більш мальовничою та стійкою. Україна не виняток. Ми розглянемо три ключові пункти, які має виконати держава, щоб зробити Україну екологічно найчистішою країною у світі. Сьогодні питання екології та використання поновлюваних джерел енергії стали нагальними для всього світу, зокрема й для України. Одним з найперспективніших напрямів у цій сфері є розвиток атомної та геотермальної енергії. Атомна енергетика в Україні має вже досить тривалу історію, але, незважаючи на це, запуск нових блоків атомних електростанцій є актуальним завданням для нашої країни. Згідно з останніми даними, близько 50% електрики в Україні генерують атомні станції. Створення нових потужностей дасть змогу забезпечити населення та промисловість надійним і дешевим електропостачанням. Крім того, атомна енергія вважається найбільш екологічно чистим видом енергетики, що безсумнівно є її перевагою. Геотермальна енергетика в Україні поки що перебуває на початковій стадії розвитку, однак наша країна має величезний потенціал у цій галузі. Розвиток геотермальної енергетики дасть змогу збільшити виробництво електроенергії на півночі та заході України, де зараз спостерігається її дефіцит. Для розвитку відновлюваної енергії також необхідно знизити або прибрати податки на пристрої збереження і генерації відновлюваної енергії. Це дасть змогу залучити більше інвестицій у дану сферу і створити умови для розвитку нових технологій. У результаті буде забезпечено зменшення використання вуглеводнів і інших шкідливих енергетичних ресурсів, що є важливим кроком до збереження навколишнього середовища та підвищення якості життя людей. Одним із перспективних напрямків у галузі відновлюваної енергетики є біоенергетика. Наприклад, Україна може наслідувати приклад Швеції, яка вже досягла незалежності у виробництві електроенергії від нафти і газу за рахунок використання біоенергетики. В Україні також є потенціал для розвитку біоенергетики, який поки що не використовується повною мірою. В Україні проблема утилізації відходів є критичною. Більшість відходів потрапляє на звалище, що призводить до негативного впливу на навколишнє середовище та здоров'я людей. Щоб розв'язати цю проблему, необхідно розробити програму зі збору та переробки відходів. Важливим кроком у вирішенні цієї проблеми є навчання дітей переробці сміття. Необхідно запровадити предмет у школах, який навчатиме дітей правильно сортувати відходи та переробляти їх. Це допоможе створити нове покоління екологічно усвідомлених громадян, які піклуватимуться про своє довкілля. Для стимулювання розвитку сміттєпереробних пунктів необхідно ввести повну оплату за здане сміття. Це дасть змогу створити нові робочі місця та створити додаткове джерело доходу для населення. Крім того, це призведе до збільшення кількості сміттєпереробних пунктів і поліпшення екологічної ситуації в країні.
Важливим етапом у розробці програм зі збирання та переробки відходів є створення нових технологій переробки. Необхідно інвестувати в дослідження і розроблення нових технологій, які дадуть змогу переробляти відходи в більш ефективній та екологічно чистій формі. Велосипеди – це не лише засіб пересування, а й спосіб покращення здоров'я та захисту довкілля. Тому розвиток велодоріжок є важливим кроком для збереження природи. Цікаво зазначити, що в Амстердамі нині припадає близько одного велосипеда на душу населення, підкреслюючи високу популярність цього екологічно чистого засобу пересування в місті. Водночас у Берліні цей показник становить лише 49 сотих велосипеда на душу населення, а в повітрі присутні втричі більше шкідливих речовин. Створення велодоріжок дає змогу людям пересуватися на велосипеді безпечно та комфортно. Ба більше, велодоріжки можуть стати новими місцями для відпочинку та спорту, що також позитивно вплине на здоров'я населення. Водночас високі податки на велосипеди та велозапчастини обмежують доступність цих товарів для населення. Зниження податків на велосипеди та велозапчастини дасть змогу більшій кількості людей придбати велосипеди та використовувати їх для пересування. Це зменшить кількість автомобілів на дорогах і, отже, знизить забруднення повітря. Для зменшення забруднення повітря необхідно значно знизити податки на гібридні та електроавтомобілі. Крім того, необхідно прописати нормальне законодавство, яке регулюватиме продаж електрики. Ми можемо нагадати про підприємця, який влаштував своєрідний пункт незламності в своїй кав'ярні, де брав за вхід 50 гривень, адже в нього немає доступу до наших податків для закупівель палива для генератора. На жаль, Одеський суд оштрафував його на 17 тисяч гривень за спробу допомогти, продавати електроенергію. Тому, якщо ви захочете продати свою енергію, подумайте двічі. Також ви не можете продавати енергію на автомобільних електростанціях. Це теж заборонено, можливо тільки здавати електростанції в оренду. Також треба провести приватизацію громадського електротранспорту, щоб зробити його більш доступним і зменшити кількість автомобілів на дорогах. Таким чином, для того, щоб зробити Україну найбільш екологічно чистою країною у світі, необхідно виконати три ключові пункти. Розвиток поновлюваних джерел енергії, розробка програм зі збору та переробки відходів в Україні, екологізація доріг. Якщо держава зможе реалізувати ці заходи, Україна зможе стати взірцем для інших країн у галузі екології та сталого розвитку.